Всім привіт! Сьогодні пропоную розглянути тему ступені порівняння прикметників на прикладі маленький, менший, самий маленький або найменший. І так, як це буде в німецькій мові? Маленький – klein, менший – kleiner, найменший – am kleinsten або der, die, das kleinste. Виділимо наші, наші префікси, я їх виділю як закінченнями. Так, перше у нас klein – маленький, у другій формі у нас додається суфікс er, kleiner, і у третьому випадку самий маленький або найменший am та суфікс sten, am kleinsten. Або ми використовуємо артикль слова, рід обирається за словом, і тоді суфікс не sten, а ste. Як обирати am kleinsten або der, die, das kleinste? Як я сказала, це вже ми обираємо за родом слова, і коли ми хочемо використати ступені порівняння перед іменником. Наприклад, найменший хлопчик у класі. Der kleinste, der kleinste Junge in der Klasse. Хлопчик у нас der Junge, тому ми використовуємо der і додаємо наш суфікс ste. Давайте тут його позначимо саме суфіксом. Der kleinste Junge in der Klasse. Найменший е, хлопчик у класі. Хай буде найцікавіша книжка. Das interessanteste Buch. Тут ми використали артикль das, бо у нас книга, книга середнього роду, das Buch і interessanteste, суфікс st. Так, тут у вас може виникнути питання, чому а, у нас суфікс st, а не st, тому що у нас слово закінчується на т. Якщо у нас слово закінчується на д, т, с, с, з, все, що схоже на с, все, що схоже на т, скажімо так, то у вас буде додаватися суфікс е, ст. Не ст, а ст. Якщо прикметник закінчується на с, с, з, з, X, Т, Д, то у нас додається е до суфіксу. С, Т, S, T. Am interessantesten, das Interessanteste. Am öftesten, der öfteste. Am у нас використовується з прикметником після дієслова. Наприклад, цей хлопчик біжить найшвидше. Der Junge або dieser Junge läuft am schnellsten. Dieser Junge ist der schnellste, dieser Junge läuft am schnellsten. Dieser Junge ist der schnellste. І тоді ми пишемо з великої літери. Коли у нас взагалі немає іменника, у нас прикметник стає іменником у німецькій мові. Der schnellste з великої літери. Це у нас прикметник став іменником. Допишемо, що тут у нас Три ступінь, ступені порівняння, перша, друга і третя. Так буде, може, трошки легше. Це у нас перший випадок. Klein, kleiner, am kleinsten, interessant, interessanter, am interessantesten. Другий випадок – це коли у нас в односкладових прикметниках з А, О, У прикметники отримують умлаут. Oft, öfter, am öftesten. Lang, länger, am längsten. Так, односкладові це позначає, вони мають один склад. Oft, lang, kurz, kürzer, am kürzesten. Kurz, kürzer, am kürzesten. Це основне, що можна сказати відносно ступенів порівняння прикметників. У нас є ще третій випадок, це винятки. Але щоб вам не було відразу дуже багато інформації, давайте третій пункт винятки я розпишу коротко у другому відео. Підведемо підсумок. В німецькій мові існує три ступені порівняння. На прикладі schön, schöner, am schönsten. Перша ступінь – це самий прикметник schön, друга ступінь – це прикметник плюс суфікс er, третя ступінь am плюс sten, або стосовно іменника артикль der, die, das та суфікс ste. Це у нас перший пункт. Другий пункт, другий пункт у підсумках – це якщо у нас слово закінчується на прикметник, якщо закінчується на S, S, Z, Z, X, T, D, то ми додаємо не S T, sten, а S T, S T. Тобто у нас додається ще, так сказати, зв'язувальна голосна Е. Третій пункт, третій пункт – це А, О, У в односкладових прикметниках змінюються на А, О, У в односкладових прикметниках змінюються на А умлаут, О умлаут та У умлаут. За прикладом візьмемо слово alt, älter, am ältesten. На сьогодні це все. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях. І до зустрічі!